Всім доброго дня! Ви на каналі BIDUN VLOG і з вами Маша. Ось дивіться, яка на сьогодні погодка дощова. Ось там ззаді мене видно в окнах дощик. Вітер піднявся, гриміло, дуже блискало, але вже трошечки спокається, і я скоро поїду вже в школу забирати наших студентів.
І це все винувата Елі. Це вона все винувата в цьому, да? А? Вона винувата.
Елі з дощиком десь, мабуть, на дворі гуляла, да?
Конечно, любить дощик, вообще на посли, подивились на дощик. Гримить, гримить трохи там.
Я вам хочу показати, які я хочу робити маленькі апгрейди у цій кімнаті, яка в нас називається Dining Room, де стоїть такий великий формальний стіл, де ми приймаємо обично гостей. Ось ця кімната Dining Room має вихід, вікна виходять прямо з видом на ліс. Але перед тим, як вийти на ліс, ось бачите, тут є кімнатка, це називається Sunroom, якби сонячна кімната. Вона така невеличка. Тут має двері заходять бокові.
Вже зараз мені не хочеться туди виходити, тому що на дворі дуже парко. У нас проходить той дощик, він вже тут закінчиться, але вже дуже парить. Винесла деякі вазони на двір ось сюди, того що вони були в мене в хаті, але ж Елі дуже полюбляє в них там порпатися, щось там вигрібати. І я їх виставила поки що на двір. Ну, ним дуже хорошо рости ось там на дворі в цій сонячній кімнаті. А ось ці вікна я довго думала, чи їх закривати, чи ні шторками. Але вже надумала я їх закрити шторками такими прозрачними. Мені дуже подобається вид на двір, але хочеться трошки зробити комнату більш уютну. І ось я заказала на Amazon. Це йдуть шторки. Зараз я їх погладжу. Дивіться, вони дуже тоненькі такі. Мені не хочеться, щоб воно багато закривало. Ну, так, щоб трошки для красоти. Ось такі чорні clips. А тут самі йдуть. А тут йде карніз. Тут йде карніз. Ми його складемо, і це має бути такий довгий один великий карніз на все вікно. А ось тут, я думаю, ви замітили, стоять в мене лодочки. Ні, я ще поки не займаюся сушами. Хоча деколи для сім'ї я роблю. А це моєї сестри одні клієнти привезли, і я маю їх передати. Вони в мене стоять на очах, щоб я не забулась. Сьогодні я хочу, щоб мені Сергій прикрутив ці карнізи сюди, тому що завтра у нас будуть гості. У нас будуть гості зранку, дівчата приходять до мене на сніданок, таке общення, а потім у нас вечором також будуть гості, які приїжджають із Нью-Йорка, штату. Це родичі чоловіка, двоюрідний брат із своєю сім'єю. Ось вам трошки покажу, яка у нас сьогодні погода. Дощ вже вроді би пройшов. Дивіться, сонечко вийшло. Ще далеко гримить. Ну, вже розвиднюється. Я думаю, зараз мені вже буде без проблем їхати в школу. Ось дивіться, це наша сушильна кімната. Дивіться, яка вона велика. В порівнянні до гаража почти, як міні-гараж. Потрошки двіжиться у нас там прогрес. Ось така погодка. Красота. Ну, зато таке повітря чувствується набагато свіжіше, чим було до дощу.
Ось такий ранок у нас мокрий, дощить. А ось вночі була сьогодні дуже така штормова погода. Якісь прийшли до нас тропічні шторми, такі серйозні, крепкі. Получається, вчора днем були дощі, були гради по місцях, блискало, гриміло, а потім уже вночі, десь час, два ночі, почали на телефон приходити різні такі сообщення, що буде, надвигається великий шторм. Вже я все, спати не могла ніяк, коли наслухалась всіх цих прогнозів. А потім почало блимати, блискати, почало гриміти дуже сильно. Все ж освіщалася вся хата. Це наш шторм перший такий в цьому сезоні, цієї весни, такий крепкий шторм. Получається, вночі, як я прочитала всі ці прогнози, десь було вже час, два ночі приблизно. І ці метеорологи говорили, що є також ризик торнейдо. Ризик торнейдо був в городі Андерсон, Грінвіл і ще деякі, які ну, чуть далі від нас. Получається, добре вони нас налякали. Прийшлося нам вночі ще дітей будити і спускати всіх в підвал, в basement. У нас там є кімнати, є зал, є спальня, там ліжка, дивани, все таке. То ми їх временно туди відправили, поки весь шторм не прийшов. Вони також предвіщали, що буде град по місцях. І справді був град дуже крупний, але він був в деяких тільки місцях, і це було не у нас. Сьогодні зранку я виїхала в школу, думала, можливо, будуть якісь дерева повалені чи ветки великі. Але, я б сказала, більш-менш чистенько у нас на driveway ї. Ось тільки трошки така хвоя попадала. Але проїхали без происшествий. Ось я хочу вам показати вид з нашого балкона, що при вході в хату. Дощик іде. Ну, хоча б чувствується так свіжо зараз. Такий ранній дощ. А що хотіла я замітити, не можу я ще привикнути до цих таких thunderstorms, грозових таких дощів.
Після того, як ми прожили в Каліфорнії 20 з чим-то років, ось чуєте, який грим? У Каліфорнії у нас таких штормів було, це була дуже велика рідкість. Я не знаю, це було, можливо, і ніколи і не бувало таких. А тут приїжджаєш, і вже весна, ось такий зараз час, коли міняється з весни на літо сезон, це дуже багато проходить таких штормів. Діти, мені кажуть, якось привикли, вони собі спали. Ну я вночі дуже просинаюсь зразу, не можу спати, переживаю за все. Хоча ми і убрали тут дерева, які були близько біля хати, ось тут. Але все одно, якийсь страх в мене ще є такий. Не можу спокійно спати, коли такий іде шторм. Ну, а зараз піду я до хати і буду готуватись приймати своїх гостей. Ось такі получились у нас шторки у цій dining room. Мені сподобалось, мені кажеться, воно додає трошки такого hominess to this room. Ось я вже розставила деяку посуду. Я думаю, їжа у нас буде на столах, тому що у нас сьогодні тільки є 6 дорослих людей і там деякі діти, ну діти будуть сидіти, ну, хто, можливо, з мамою, а хто, можливо, і отдільно. Вже Марк проснувся. А я хочу зараз зробити одне з наших блюд. Це буде такі гарячі бутерброди. Я вже зробила всю цю помадку. Тут іде куриця з баночки, ця canned chicken, тоді кукуруза, зелена цибуля, потертий сир і варене яєчко кусочками маленькими. І так перемішано з майонезом. Я запечу їх на пару хвилин. А також в мене будуть ще з бейконом такі quesadillas, такі блінчики. І, ну, ми зараз зробимо і вам покажемо. Елі прийшла провірити всю їжу, да? Каже, вже все готово. Це у нас такі з salmon ом така appetizer. Тут закусочки, фрукти, м'ясо, сири, крекери, овочі. Така нарізочка класна. Ну, це перший раз ми пробуємо. Cheese, сир брі, будемо намазати його на булочки чи як. Він з таким з вкусом чесничка і перцю.
Це у нас сосиски піджарені. Зараз ще я жарю омлет. А це кіш. Це така якесь американське блюдо, мені здається, запіканка з яєчка. Ну, також у нас бутербродики гарячі і солодкий пай.
Головне, камера їсть все гаряче.
Оля, привіт!
Привіт.
Що це ти принесла вкусненько нам до столу?
Принесла кіш Лорейн, який зранку пекла в себе на кухоньці.
Класні такі з овощами, з яєчком, класно.
Да. Все порізали.
Я люблю таку їжу.
Будемо пригощати.
Дивіться, вже все готове. Кофе у нас готове. Це робила моя менша сестра Іра. Поставила її на coffee station, все зробила. Дивіться, навіть такі трошки узорчики у нас є. Чуть-чуть. Все готове, вже будемо починати наслаждатись їжею.
А ти порозказувала за це блюдо?
А, я чуть-чуть. А ну покажи, як його їсти наше.
Я покажу, як його треба їсти. Беремо. Це запечений сир брі з чесничком і гарячим і червоним перцем.
Він такий м'ягенький став, да?
Намазуєте і їсте.
Запах, ми як його запікали, він зразу такий чувствувався запах приятний з чесночком. Вкусно? Зараз я попробую. Все. Всім приємного апетиту. Маша тут приготувала дуже цікавий десертик. Це, як воно називається, Маш? Це...
Lava cake.
А, да, це як lava cake. Він заливається в такі порціонні. Зараз я покажу, яка це величина. Ну, порція така величенька, можна добре її розкуштувати. Запікається, і тоді, коли вона виймала його з печки, воно ще таке було м'ягеньке, аж ворушилося. І, по ідеї, коли його розрізаєш, то воно должно витікати звідси, ну, рідка часть цієї запіканочки. Виглядає дуже апетитно, вкусненько.
Не всі тут задіяні.
Зараз буде така сервіровочка.
Що ти маєш? Бригаді?
Кладеться трошки черешньок, а потім поливається таким вкусним сиропом.
Ну, вже типа ця хазяйка, що має бригаду, вона
Получається гаряча ця lava cake запечений, потім холодне морозиво і зверху такий соус з ягодами.
може, да.
Виглядає дуже класно і смачненько. Зараз зробимо тобі кофійку.
Educational.
І також присоединися до нас, дівчат, на наш
У вас там вже є.
Ого.
дівчачий сніданок.
Не хочете відкривати в себе kitchen classes or culinary classes?
Я бачу, що тут понаїжджало багато. Поки я тут дітей забирав, то ви вже
У нас такі
Да-да. Так, який тобі?
наобщалися. <laughs>
Це хороший? Ваніла.
Давай.
Аби хто робив, так?
Тільки як, мабуть, приходиться по-настоящему робити, немає.
Скільки людей поприїжджало тут.
Обично ті самі всюди багато.
Ну.
Ну, то що на цих самих і Ти ж кофе мама тобі Зараз Марійка готується сильно до VBS.
Так. Що, це буде ваніла, виходить, да?
Так, я тобі ванілу зроблю.
Тоже і забодяга ціна, знаєте, це що плей.
Мені подобається ванільний пах, воно запах такий зразу приятний дає.
Ти, я, Настя.
Елі прийшла допомагати мамі робити кофе.
Так.
Елі, привітик.
Це Елі, вона буде така рости, така баріста. Бачиш?
Угу. О, хоче за стакан, давай.
Вона любить, вона знає, що якась кнопочка, вона вже буде її нажимати, да?
Нормально.
Елі, бачиш, все, закінчилось. Молочко закінчилось, ми зараз його. Все ж, може, ти зробиш собі дизайн, як ти думаєш?
Давай пробуй, ти вже ж професіонал у нас тут, да.
Я? О.
Не Ліліана.
Я, ясно.
Побачиш, що з тебе вийде.
Ну, як ти думаєш, я можу зробити з лівої руки, га?
Ну, як зробиш, так і буде. Елі прийшла до тебе на руки і все.
Ні.
Давай.
Таті на неї
О, з правої руки легше буде.
Ну, справді?
Елі, бачу, мама робить.
Ну, какой-то американский мне имя какое-то.
Правильно, буде лучше.
Я же с ней знакомилась.
Спочатку йде молоко, а зверху вже пінка.
Тобі.
А може, що далі?
Це таке називається тучка в лісу.
Тучка в лісу?
О, бачиш?
<laughs> Кочегара, все поняв.